Чи зв'язані між собою фізика та мистецтво, чи потрібні фізичні знання, та чи можна без фізичних форм написати картину. Отже, тема нашого уроку фізика та мистецтво. На цьому уроці перед нами стоїть мета дослідити, чи потрібні знання фізики при створенні та збереженні творів мистецтва, поглибити знання про фізичні явища. Дослідуйте, яким чином використовується досягнення фізики при створенні та збереженні творів мистецтва. Тему записуємо нашу. Альберт Ейнштейн у хвилини відпочинку полюбляв грати на скрипці. Лев Ландау любив читати вірші Лермонтова і Байрона. Макс План був чудовим піаністом. Винахідник першого в Європі ядерного реактора Ігор Васильович Курчаков, часто відвідував симфонічні концерти і за три дні до смерті слухав реквієм. Людвій Больцман дуже влучно сказав: тим, ким я став, я зобов'язаний Шілеру. Без нього я міг би бути людиною з тією ж бородою і формою носа, як у мене. Але це був би не я. Другою людиною, яка мала на мене такий великий вплив, був відховен. Проблема фізиків і ліриків хвилює людей давно. У 15 столітті в Італії жила людина, ім'я якої шанують і зараз у цьому світі. Це Леонардо Да Вінчі. Досі відбуваються суперечки, хто він, художник чи вчений. Перші наші доповіді присвячені його діяльності. Про Леонардо Да Вінчі нам розкаже овсяницька Тетяна. За свідченням сучасників Леонардо да Вінчі відзначився прекрасною зовнішністю. Він мав пропорційну структуру, був витончений з привабливим обличчям. Одягався вишукано, носив червоний плащ, який сягав колін. Хоча тоді моді був у довгий одяг. Він був приємний співрозмовником і приваблював до себе людські серця. Навіть коли мало заробляв, тримав коней, яких любив понад інших тварин. Леонардо постійно малював і записував. До нас дійшло близько 7 тисяч сторінок, вкритих записами чи малюнками у Леонардо. Вони зберігаються в бібліотеках Лондона, Парижа, Мілана, Турина. Його цікавила рухливість людського обличчя, яка відбивала рухливість людської душі, і він намагався вивчити усіх подробиць цю рухливість. Він писав: той, хто сміється, не відрізняється від того, хто плаче, ні очима, ні ротом, ні шаками, тільки бровами, які з'єднуються в того, хто плаче. І піднімає вдох, хто сміється. Серед усіх мистецтв Леонардо ставив на перше місце малярство. Він вважав, що світ пізнається через почуття, а очі володарі почуттів. Око, писав він, є вікно людського тіла, через яке людина дивиться на свій шлях і насолоджується красою світу. Леонардо боявся плину часу. Він вважав, що час знищує всі речі, пожирає їх твердими зубами років. Око сприймає лише те, що народжується перед ним у дану мирі. До Леонардо окресленість предметів у картині набувала вирішального значення. Лінія панувала в ній. Леонардо покінчив і самодостатньою владою лінії і назвав цей переворот в малярстві пропаданням обрисів. Світло тінь не повинні бути різко розмеж... розмежовані, тому що їхні межі у більшості випадків не чіткі. Картин Леонардо не... не дуже багато. Назвемо кілька з них Мадонна з Квіткою, Свята вечеря, Дама з горностаєм, Мона Ліза або Джоконда. Зосередимо свою увагу на Джоконді. Є відомості, що Мона Ліза була жінкою багатого флорентійця Франческо де Джокондо. Коли Леонардо писав її портрет, він запрошував музикантів, які пали на лірі, щоб підтримати веселий настрій моделі. Леонардо писав цю картину 4 роки. Він намагався досягти у цьому полотні найбільшої довершеності. Композиція картини проста і зрозуміла, завершена і гармонійна. Контури не щасли, але пом'якшені напівсвітло. Складені руки, ніби слугують п'єдесталом образу. А хвилююча тимні погляду загострюється спокоєм усієї постаті. Все живе і міниться в її постаті, як саме життя. На її обличчі грає усмішка, яка притягує глядача. Що означає цей погляд, ця усмішка? Ми бачимо в них і мудрість, і лукавство, і зверхність, і знання якоїсь таємниці. жінка ніби знає те, що її іншим недосяже. Вона не здається ні гарною, ні люблячою, ні милосердною. Але ми піддаємо підпадання під її вплив. Ніхто із художників не зміг повторити посмішки чокони. Поєднання різних кольорів картини називають колоритом. Дякуємо за виступ Всеницької Тетяни, а тепер з вами перейдемо е до деяких картин Леонардо Девіч. Світло прекрасне і цікаве явище. Роль світла в мистецтві дуже важлива. Художник повинен вміти створити в картині психологічно правильне розуміння свого замисту для глядача. Для цього він повинен добре знати закони сприймання світла, утворення тіні і півтіні. Якщо, наприклад, художник зображає пейзаж, який освітлений сонцем. То затемнені місця можна передати дуже приблизно, бо і в натурі ці деталі розрізнити важко. Якщо пейзаж дано в місячну ніч, то місяць повинен бути дуже світлий і різко виділятися на темному тлі. Незнання таких закономірностей приводить до виправлення зобра... зображень дійсності. Талановиті художники, знаючи закони природи, а отже, фізику, досягають надзвичайних ефектів. Якщо художник уміло поєднує яскраве світло і глибоку тінь, а також півтони, там, де світло поступово переходить у тінь, то він може добре передати об'ємність людей і предметів, створити враження їхньої безпосередньої близькості до глядача. У мистецтві це називається світлотінь. Світлотінь підсилює наочність і емоційну дію картини. Творчістю Леонарда да Вінчі як художника ми з вами ознайомилися. Тепер давайте подивимося. У нас є от картина пейзаж. Зимовий, красивий пейзаж. Давайте подумаємо, які знання з фізики повинен мати художник, щоб намалювати ось такий пейзаж. Що художник повинен знати з фізики? Як світло, як, світло як світло падає? Як падає тінь? Як, як утворюється? А, а подивіться, а це... будь ласка, тінь у нас кругом однакова, чи є темніші і світліші місця? Темніші і, і світліші місця. Як ці місця називаються? Тінь і напівтінь. і напів Для того щоб знати, як правильно утворюються тінь і напівтінь, художник повинен знати як мінімум. Закон, Я який поширення світу чудово. Давайте подивимося на наступний слайд. Так, на цьому слайді у нас зображено осінній пейзаж, який відображається у які закони фізики необхідно знати, щоб намалювати в таку картину? Підзеркало, закон відбивання світла, чудово. Зверніть, будь ласка, увагу на наступний слайд. Що ми бачимо на слайді зображено? Веселка, так. А яке фізичне? Дисперсія. Явище дисперсії. Це що таке у нас? Що це явище? Дисперсія. Чудово, чудово, правильно. Дисперсія це залежність показника заломлення, а отже, і швидкості світла від його кольору. Це явище ми з вами вже вивчали. Тепер давайте у вас на столі є скляні трикутні призми, подивимося на стріще. Е, дивіться, е, беремо скляну трикутну призму, воно у нас є лампа, дивимося на лампу. ось отут от де ці, втратим. Втратим. правильно торці, призми паралельні. Дивіться, так, дивіться сьогодні. Тут стекло і бачу. Правильно, ось тут посередині ми бачимо лампу. А якщо дивитися через оці зрізані краї, навколо лампи що буде? Навколо всіх зображень. Ось раз на ці так само, навіть якщо на когось старт подивитися. І на когось так подивитися дивитися, так. Ну, приклади вона лампу. Видно, правда? Сім'ялі. Сікури, сікури Ти не бачить зображення, а нам коло на нього щось. Ти на відео не побачиш. Тепер я хочу вам зачитати типу, вірш Віталія Савченка з Всіх основних кольорів із веселки дружно шикують веселий наряд. Зверху червоний, оранжевий нижче, жовтий зелений і знов світлопад. Плавно спливає зелений блакитний, синій в підмогу приходить йому, а фіолетовий колір спокійний, тихо ладнає найнижчу дугу. Світло це хвилі електромагнітні. У кожного кольору хвиля своя. Світло від сонця до хвилі сукупку. Їх розділяє краплиста роса. Кожна краплина породить веселку, безкіч краплинок велику дугу. В Внісся багатство суцільного спектра білого світла, що нищить, нищить пітьму. Призму триграну візьми на долоню, сонячний промінь награй наведи і на стіні свого рідного дому знову побачить і спектр без води. Бачите, які чудові вірші пишуть про фізику. Ми з вами розглянули творчість Леонардо Да Вінчі як художника. Коломієць Жана так, нам готувала розповідь про Леонардо Да Вінчі, про його роль у і техніці. Давайте послухаємо. Жанна, дивіться. Роль Леонардо да в науці і техніці особлива. Велику роль відіграли роботи Леонардо. Царині механіки. Він вивчав закони вільного падіння тіла, тіла, кинутого під кутом до горизонту, вплив тертя на рух тіла, теорію простих машин, коливальний рух тіла. У наукових працях Леонардо гідравліка, як і механіка займали важливе місце. Його теоретичні праці охоплюють такі розділи. Перше теорія сполучених посудин, друге теорія гідравлічних насосів. Третє співвідношення між швидкістю руху, води і перерізом труби. Ці питання народилися із численних прикладів інженерних завдань, якими він займався. Це проготування каналів і шлюзів, питання маліурації. Маніру... Леонардо практикує, проєктує і частково здійснює побутову ряду каналів. Це стосується каналу ПІЗА, Флоренція, Зрошуваних канарів на річках По і Арно. У своїх теоретичних твердженнях Леонардо наблизився до формування закону Паскаля. Ним доволі повно була розроблена теорія сполучених посудин. Леонардо першим зайнявся питанням теорії польоту. У своїх записках він у численні спостереження за польотами птахів. Дехто з істориків науки приписує йому винайдення аероплану. Він здійснив і побудував модель планера, готував його до випробування. Учений працював над винегідням парашута. У працях з оптики Леонардо І вис... високі зміли віздогадки про хвильову природу світла. Поряд із таким важливим теоретичним питанням, як будова світу, теорія руху тіл, у Леонарда були суто інженерні відкриття винаходи, починаючи від складних машин і верстатів, і до автоматичного вертела для смаження птиців. Він винайшов багато типів верстатів для прадіння і ткання. Серед записок, які збереглися, є опис замариння машини, пристосувань для виготовлення пил і гвинтів. Для, чекан... для чеканки монет. Цікава його ідея за машини, в якій використовується принцип неперервного руху. Особливо багато винаходів зробив Леонардо в галузі військової інженерної справи. Це зрозуміло. У той час, коли Леонардо на території Італії безперервно відбувалися війни і повстання, в галузі військових винаходів він пропонує удосконалені види зброї багаторазової дії. Він зробив конструкції е, перевізних е, різних мостів, а також винайшов прототип сучасної бронемашини. Ці ідеї і проекти були надзвичайно сумніві вже свого часу. Отже, діти, на прикладі творчості Леонардо да Вінчі ми з вами розглянули, як поєднуються між собою фізичні знання та мистецтво. Дійсно, не ми для того, щоб намалювати картину, потрібно мати фізичні знання. Але чи тільки для того потрібні фізичні знання, щоб малювати картину, чи також при їх збереженні. Давайте подумаємо, яких умов потрібно дотримуватись при збереженні витворів мистецтва. Температури. Так, температури. Вологість. Вологості повітря, Освітленості. Е, якщо вологість повітря висока, що може бути з витворами мистецтва? Лощиться красок. Так, правильно. Так. Володість. Що ще може бути? Відчароваться і Правильно. Правильно. При зниженій вологості вироби можуть пересихати. А дерев'яні вироби, наприклад, знаєте, що їх покривають лаком або фарбують. Для чого це роблять? Щоб вони не покрилися клісніми. Щоб не покрилися пліснями, щоб не натягувались вологи, так, щоб не пересихали. Повідомлення про фізичні методи збереження картин та творів мистецтва нам підготувала ковальдіана. Фізики мають різну апаратуру, яка допомагає фахівцям виявити долю і стан шару фарби. Картини, не доторкаючись до картини, для цього є кілька методів. Перший метод наукової фотографії інфіолетових про промінях, який дозволяє розглянути, яких ділянок полотна доторкався чужий пензель, які фрагменти написані заново. Другий фотографування в інфрачервоних променях, який дає можливість побачити полотно без шари лаку і скласти уявлення про стан верхніх шарів фарби. Пояснити написи на сам кінець третій е, рентгенографії. Рентгенівські проміги, пронизуючи картину, дають можливість вивчити глибокі найстарішій шарі живопису. При цьому на фотоплівці фіксуються і тріщини в шарі фарби. Для дослідження картини роблять рентгенограму, для дослідження техніки живопису використовують макро і мікрофотографії. Цінними методами дослідження картини є спектрофотометрія і калометрія, які дають можливість визначити коефіцієнти поглинання і відбивання світла, яскравість і кольору вам картини. Отже, ми з вами розглянули проживопис, а тепер я цей підготувала повідомлення про художнє литянка. З давніх тебе людство користується вироби з найрізноманітніших металів: міді, заліза, олова, срібла, золота, усіляких сплавів. Протягом століть ці вироби були не тільки необхідними предметами вжитку, але й справжніми творами мистецтва. Та в люди навіть не здогадувалися, що у виготовлення таких звичних речей. Як посуд, прикраси, зброя, годинники, різноманітніші інструменти тісно пов'язані з науковими знаннями, адже дотримання технології виготовлення художніх виробів із металу неможливе без знання багатьох явищ і закономірностей природи, а значить і без знання законів фізики. Одним із найпоширеніших способів обробки металу є лиця і кування. Гаряча обробка металів тиском у пресах чи ударом молота. При цьому інструмент здійснює багаторазову дію на заготовку, в результаті чого вона, деформуючись, набирає відповідної форми. Майстри повинні знати все про процеси нагрівання, плавлення, твердення різних металів, їхню пластичність і деформацію. Чому кування проводять при нагріванні металу? Чому для художнього лиця використовують головним чином чавун? Можна пояснити на основі фізики. Метал нагрівають, щоб підвищити його пластичність і знизити опір деформації. Чавун під час твердення здійснюється в об'ємі, тому він заповнює маленькі згини форми і, і дає можливість одержати твори, які добре передають особливості оригіналу. Майстер визначає якість заліза за кольором розігрітого металу. Термічна обробка металу полягає в тому, що залізо нагрівається у попері дерев'яного вугілля, до темно-вишневого, а сталь до слідно-коричного кольору з подальшими повільними охолодженням на повітрі. У результаті такої обробки метал стає м'яким, тягуючим і пластичним. Його можна легко рубати, згинати, скручувати, сплітати, витягувати, пробивати в нього отвори, карбувати. Ці види обробки використовуються при виготовленні творів ужиткового мистецтва: у горош, у куті дверей, відконих фарб, свічників тощо. Так, дякуємо за чудовий виступ. Давайте діти підсумуємо, які фізичні знання повинні. Які фізичні знання повинні мати майстри, які займаються куванням та литтям металу? Згадуємо, про що нам малина говорила. Отже, Температури плавлення металу, температури твердження металу необхідно знати. Що ще потрібно знати? Які металу, металу. Фізичні характеристики металів, так. Без таких фізичних знань дійсно такі чудові вироби були. Напряму немов. Так, і доповідь Галини нам зараз ще продовжує Маріна, так? Давайте послухаємо. Археологічні дані свідчать про те, що на території України людина оголоділа металом, а саме мідю близько 5 тисяч років тому. Дослідження мідних виробів з майстрів Сокири Скарського скрафти. Скарбів скарбі. скарбі. свідчить, що вони зроблені руками досвідчених оваль, які вміли розковувати мідь на тонкі пластини і надавати їм потрібної форми. Вони навчились розрухувати масивні шматки міді та згинати на формах відповідного профілю, досягли досконалості в техніці зварювання витяжки, пробивання отруїв. Литварство в трипілі починає розвиватися гаряче кування, допомогою якого поволі покращували механічні властивості міді. Винайдення залізу у першому тисячолітті до нашої ери і способів його обробки відігрівали революційну роль у розвитку суспільства. Початок залізного віку в Україні збігається із початком скільської епохи. Ховані вироби посідають особливе місце в міській ар архітектурі. виготовлені кованих віконних фарб, балконних решіток, укуття дверей, крестів, ліхтарів, влюгерів та інших архітектурних елементів. Входило до номенклатури слюсарського цеху, решітки, кафедрального збору у Львові, виконані з прутів квадратного профілю, які з'єднуючись. Створювали, створювали квадратну або ромб, ромбовидну сітку. Давайте з вами трішечки помалюємо. Важ на уваг лежать так? і є пензлик. Змочуємо пензли водою, Змочуємо в яку фарбу, яка вам потрібно. Набираємо на пензлик фарбу. Пензлик хорошо змучився водою. <паспорігалі> Тепер вибірили пензлик серветкою і попробували змочити пензлик спочатку в олію. Витирайте серветки у вас є. Витирайте хорошо змочуємо пензлик волію. Один. А тепер попробуйте наберіть на пензлик фарби. Набираємо фарби і пробуємо малювати. Є якась різниця? Що не так? Погано наноситься фарба. Так? Фарба погано прилягає, погано до паперу і вона погано набирається на сам пензлик. Так? Да. Чому? Да. Давайте спробуємо подумати повзається. Фарба повзається, не пристає так. до пензлика. так? Так. Олії, що? Яке фізичне явище ми спостерігали? Давай, так, так? Ні, змочування ні. Чи, явище змочування і не змочування. Okay. У першому випадку фарба добре змочувала пензлю, так, ми спостерігали явище змочування. У другому випадку спостерігаємо явище. Не зможування. Так, чудово. Тепер, зверніть, будь ласка, увагу, у вас на столах лежать серветки. Ми вже скористалися, нічого страшного, є серветки, є звичайний папір, так? папірки, який ми використовуємо для малювання, ви використовуєте для малювання. І є ось такий от фотопапір. Попробуйте акварельними фарбами намалювати щонебудь на одному, другому папері і на серветці. І подивимося на результат. Малюємо, дівчата. Пробуємо варельними фарбами намалювати на звичайному русточку, на глянцевому і на серветці. Mm -hmm. І розглядаємо результат, що ми отримали. Серветка промокла. Чому серветка промокла? Бо Вона була на вологу. вологу. А чому вона поминає вологу? Думаю, вона, вона. вона добре вбирає в себе воду. Чому? Тому що вона... Мягкіше, але... ну, думав, що... Якщо порівняти е, поверхню серветки і поверхню звичайного паперу, чим вони відрізняються? Серветка а, що? Що? В серветці є такі тонесенькі, е, тонесенькі ниточки, і ми спостерігаємо з вами, яке явище? Капілярні явища. так? Серветка добре вбирає в себе воду. Так, е оце глянцева бумага. На ній добре малювати. Так, а ні? Ні. так. Чому? А мені, мені не добре, звісно. Не висихає, але... тому що цей папір не змочується навпаки водою. А найкраще малювати на чому? Так, на, санкар, на звичайному папері, так? Отже, перед тим, як призбирати. До малювання художник ще повинен знати фізичні властивості різноманітної бумаги так, паперу, які саме матеріали необхідно вибрати. Тепер дивіться, у вас на столах ще лежать прості олівці. Я вас просила, щоб ви принесли прості олівці тверді і м'які. Mm -hmm. Давайте візьмемо, спробуємо намалювати простими олівцями на цьому звичайному

Крім явища змочування і не змочування, е, який фізичний процес, який фізичний закон, що повинні знати малювання. Сила Так, Митець повинен враховувати, це сила, сила тертя. Отже, учні, давайте подивимося. На сьогоднішньому році ми з вами розглядали багато фізичних явищ і процесів і та, шукали відповіді на ось ці три питання. Давайте положимо руку на серце і дамо час на відповідь. Чи потрібні пов'язані між собою фізика і мистецтво? Да. Пов'язані. Да. Чи потрібні митцю фізичні знання? Да. Да. А, давайте ще перерахуємо, що, що ми з вами. Фізик. Які саме знання фізики потрібні митцю? силу терття тертя потрібно знати. Явища змочування і не змочування. Закони прямолінійного поширення світла, закони відбивання світла потрібно знати. Що ми ще розглядали? Згадуйте. Кування лиття потрібно знати фізичні характеристики різноманітних металів і матеріалів, з якими ми працюємо. Ну Можна без фізичних формул, без фізичних знань намалювати картину, зробити якийсь витвір мистецтва. Ні. Не можна. На цьому наш урок завершений. Ми справились з завданням року. Я дякую учням, які підготували доповіді. Да. Будь ласка, прибираємо зі столу і йдемо на перегляд.